Привіт! Моя племінниця бере участь у конкурсі малюнків. Проголосуй за неї, будь ласка. Нам дуже важлива твоя підтримка. А ви отримували такі повідомлення? Якщо так, найімовірніше, це були шахраї. Невже хтось досі на це ведеться, запитаєте ви? Але не будьте такими скептичними. Потрапити на гачок шахраїв може кожен із нас, особливо в умовах війни і постійного стресу. Шахраї добре розуміють, як тиснути на емоції і щоразу вигадують нові способи, як ошукати людей. Сьогодні ми поговоримо про найбільш популярні схеми стягування грошей в Телеграмі. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і разом з гарячою лінією з кібербезпеки «Надійно» ми розповідаємо, як захистити себе від втрати грошей, нервів та репутації. Підтримати дитину – це святе. Тому так багато людей ведуться на шахрайські повідомлення, де просять проголосувати за чиюсь племінницю або доньку. Переважно їх пишуть російською мовою, але шахраї – люди винахідливі, тож підлаштовуються і під україномовну аудиторію. Повідомлення українською теж трапляються, особливо якщо вам пишуть вже із зламаного акаунта, і шахраї зрозуміли, що у вас знайомий україномовна людина. Припустимо, ви таки перейшли за лінком, щоб нібито проголосувати у конкурсі дитячих малюнків. Щоб віддати свій голос, вас просять авторизуватися через Telegram. Для цього на екрані може з'явитися QR-код для прив'язки нового пристрою. Щойно ви за ним переходите, шахрай отримує доступ до вашого аккаунта і викидає вас з нього. Що робити, якщо це сталося? Ви можете звернутися на безоплатну гарячу лінію Nadiyno.org за порадою. Для цього перейдіть на сайт сервісу, введіть своє ім'я, адресу, електронну пошту, опишіть проблему та додайте скрін. Крім того, на сайті «Надійно» доступна опція чату. Через цю форму також можна описати свою проблему і залишити звернення. Якщо шахраї отримали доступ до вашого аккаунту, можна звернутися до служби підтримки Telegram. Будьте готові, що вам потрібно буде надати свою електронну пошту, вказати номер телефону, прізвище, ім'я та описати проблему. Хоча, звісно, таких ситуацій краще уникати. Що для цього потрібно? По-перше, візьміть собі за правило все перевіряти. Не поспішайте переходити за посиланням і переказувати гроші. Спочатку переконайтеся, що людина дійсно про це вас просить. Для цього їй найкраще зателефонувати або ж сконтактувати через відеозв'язок. Ніколи не перепитуйте про це в переписці. Шахраї знайдуть спосіб, як вас переконати. Якщо Telegram надає вам код, який нібито треба ввести на іншому сайті, ніколи цього не робіть. Навіть якщо візуально сайт здається вам знайомим, це все одно, що дати дублікат ключів від вашої квартири людині з вулиці, бо вона просто попросила.
Уявіть, що вам надходить повідомлення нібито від служби підтримки Телеграму. На перший погляд, нічого не викликає підозр. Аккаунт виглядає як справжній, емодзі, нік, аватарка – все дуже схоже. У повідомленні вам кажуть, що ваш обліковий запис буде анульовано. Ви втратите все – листування, файли, список контактів, але цьому можна запобігти. Варто лише перейти за лінком. Ви поспішаєте врятувати свої контакти і листування, тому переходите за посиланням. Далі вас попросять пройти авторизацію, і зловмисники отримують повний доступ до вашого аккаунту. Що робити і куди бігти? Головний секрет – нікуди не бігти, тобто ніколи не переходити за жодними лінками для нібито підтвердження аккаунта. Якщо вас закликають виконати будь-яку дію негайно, це теж червоний прапорець, на який треба звернути увагу. Звертайте увагу також на те, чи не виглядають аккаунти підозріло. Наприклад, офіційний аккаунт служби підтримки Telegram не може мати статус онлайн або офлайн. Не менш важливо перевірити аккаунти через офіційні канали і відстежувати, чи не повторюються у вас в списку контакти службових чатів. І не забувайте, що ви завжди можете звернутися на безоплатну гарячу лінію Nadiyno.org для консультації. Шахраї можуть заманювати не лише страхом, але й жадібністю. Наприклад, ви можете отримати повідомлення, що, мовляв, хтось поділився з вами безкоштовною преміум підпискою Телеграму. Аж на цілий рік. Яка приваблива пропозиція, думаєте ви, і переходите за лінком, щоб нею скористатися, але замість підписки отримуєте зламаний аккаунт. Як цього уникнути? Не ведіться на такі пропозиції і не переходьте на підозрілі сайти. Пам'ятайте, Telegram Premium активується тільки в додатку. Для цього не потрібно переходити на жодні зовнішні сайти. П'єте ви чайок, дивитеся улюблений серіал і раптом вашу ідилію руйнує звук сповіщення, який приходить на телефон. Це повідомлення в Телеграмі із кодом входу в месенджер. Потім вам пише буцімто Служба безпеки Телеграм. Каже, мовляв, зафіксували підозрілу активність, тому вам потрібно авторизуватися. Рука так і тягнеться це зробити. Але зачекайте, краще погрійте руку горнятком чаю і не відкривайте зовнішні посилання навіть для перевірки. Ця шахрайська схема вимагає більше підготовки та орієнтована на конкретну жертву. Для неї зловмисники використовують номер телефону людини, який дістають через відкриті джерела або витоки даних. Механізм атаки такий. Спочатку шахраї намагаються увійти до вашого телеграм-аккаунту, надсилають багато запитів на отримання коду підтвердження. Далі вони зв'язуються з вами через фальшивий аккаунт. Шахрай представляється службою безпеки Телеграму і каже, що зафіксовані підозрілі запити на код авторизації, а потім пропонують перейти за лінком для нібито підвищення безпеки аккаунту. Насправді цей лінк веде на фальшивий сайт, де жертва повинна внести свої дані. Що ж робити? Уявіть, що вам телефонує шахрай на мобільний телефон. Що найкраще зробити? Правильно, кинути слухавку і заблокувати номер.
Пояснюємо, як це зробити в Telegram. Необхідно зайти в налаштування і перевірити, на яких пристроях відкрито ваш аккаунт. Якщо серед переліку є підозрілі, потрібно завершити всі сеанси. Пам'ятайте, Telegram показує локацію, IP-адресу та тип пристрою для кожного активного сеансу. Саме це допоможе визначити сторонні входи. Також не забудьте повідомити друзів, що доступ до вашого аккаунту могли отримати шахраї, і звертайтеся за консультацією на безоплатну гарячу лінію Nadiyno.org. Сидите ви, переглядаєте кумедні рілси в інстаграмі і навіть не підозрюєте, що шахраї намагаються отримати доступ до вашого номеру телефону. Можливо, телефон засвітився десь у підписці на знижку в АТБ, ще в бозна якому році. А можливо, колись ви завантажили додаток GetContact і забули про нього. Шахраї мають безліч способів, щоб дізнатися номер телефона, так само, як і багато схем, щоб використовувати його на свою користь. Наприклад, шахраї дзвонять до мобільного оператору і видають себе за вас. Мовляв, загубили телефон і просять перевипустити сім-карту на нову. Якщо оператор не в гуморі, то за 15 хвилин ваш номер вже був у новому чужому телефоні. Це класичний приклад перехоплення сімки. А далі все просто. Спочатку шахраї відновлюють доступ до пошти, а потім отримують доступ до онлайн-банкінгу, телеграму та інших соціальних мереж. Ви дізнаєтеся про все це останніми. У кращому випадку вас просто викине з телеграму. У гіршому – мінус картка, репутація і трохи нервів. Викрадення телеграм-аккаунта у такий спосіб можливо тільки якщо не налаштована двоетапна перевірка. Втім, зловмисники все одно можуть скинути аккаунт за допомогою скомпрометованого номера телефону. Це не тільки видалить листування та контакти, але й дозволить шахраям видавати себе за власника номера. Наприклад, вони зможуть надсилати повідомлення вашим контактам та спілкуватися з ними. Для них ваш аккаунт може виглядати як оригінальний, що підвищує ризик шахрайства. Кому не подобаються додаткові функції? От вам пропонують нібито прокачаний Telegram, щоб бачити видалені повідомлення. Звісно, вам кортить спробувати таку опцію. Ви завантажуєте застосунок Telegram Клієнт з функцією «Бачити видалені повідомлення» чи розширений функціонал. Але замість додаткових плюшок отримуєте вірус, який краде логіни, паролі і читає листування. Ця схема виникла у 2024 році. Тоді дослідники опублікували звіт про FireScam 3. Це шкідливе програмне забезпечення для Android, яке маскується під застосунок Telegram Premium. Воно розповсюджується через фішинговий веб-сайт, який маскувався під популярний магазин застосунків. Як захистити свої дані? Передусім, не завантажувати Telegram із сторонніх сайтів і неперевірених маркетплейсів. І ніколи не встановлювати APK-файли без перевірки. Це форма архівних файлів застосунків для Android. Натомість завантажуйте Telegram лише з офіційних джерел, як от App Store, Google Play і Telegram.org.
Є поради, яким важливо дотримуватись, аби захиститися від будь-яких атак шахраїв. Найпотужніший оберіг для вашого телеграму – це двофакторна аутентифікація або додатковий пароль. Це як закрити будинок на ключ, а ще мати сувору консьєржку, яка перепитує гучно, а ви в яку квартиру. Підключити захист для месенджера уже просто. Для цього потрібно перейти у налаштування і встановити додатковий пароль у розділі «Конфіденційність та безпека». Якщо ви не дуже дружите з гаджетами, дайте смартфон комусь з рідних або друзів, які на цьому розуміються. Це абсолютно нормально. Для того, щоб замінити замок, ми так само звертаємося до майстрів, які знаються на цьому. Також використовуйте кодові слова для перевірки близьких, наприклад, ім'я першого кохання вашої бабусі. Якщо ж ви вже перейшли за лінком і ввели отриманий від шахраїв код, змініть усі паролі і негайно зв'яжіться з вашим банком, якщо надали фінансову інформацію. Поскаржіться на шахрайський аккаунт в соцмережах. Якщо не знаєте, як це зробити, зверніться на безоплатну гарячу лінію з кібербезпеки Nadiyno.org. Не реагуйте на дзвінки з невідомих номерів, якщо йдеться про ваш аккаунт. Якщо вже сталася атака, звертайтеся на гарячу лінію Nadiyno.org. Консультації тут безкоштовні, конфіденційні та експертні. Більше про актуальні кіберзагрози, способи від них захиститися шукайте на сайті сервісу і поділіться цим відео з вашими рідними. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі!